Ну що, всім привіт! Так, мені треба, напевно, тако присісти. <laughs> Ми збираємося на вуличку. Трішки у мене план змінився. Хотіла спочатку поприбирати трошки, потім вже вийти, але ми домовилися зі знайомою, і вона каже, давай вийдемо раніше. Тож, спершу ми йдемо на вулицю, зараз 12 дня. <laughs> Вот, а потім уже буду прибирати, щось готувати і відкриємо першу коробочку адвент-календаря. Я тримаюся, <laughs> мені цікаво, але хочеться, знаєте, сісти, порозглядати, тому трошечки пізніше. Польчика, йди вдягатися. Поля наче вже звикла, але не дуже любить цей комбез. Але як буде. Так, єдине, знаєте, що не прикольно, що я то відкриваю цей подаруночок першого числа, а ви будете дивитися відео вже другого. Але краще так, ніж ніяк. У нас на 1 грудня випало багато снігу. Так класно. Зима прийшла і сніг нападав. Тож зараз підемо гуляти. Санчат у нас немає, але я скоро поїду на квартиру до мами і візьму, щоб не купувати нові. В неї там є і льодянка така, і санки. Побачимо, що нам краще підійде. Все. Знаєте, кажуть взагалі, що спочатку повинні вдягатися батьки, а потім вдягати дитину, але я не зможу в шубі вдягати її. Сідаємо. Оп! Я укуталася. Йдемо на прогулянку. Блін, знаєте, 12 дня, а в хаті так темно, і через це гірша якість картинки. Хоча я знімаю в 4К, у мене офігенна камера на телефоні, але через оцю, як це сказати, сирість, дуже мене розчаровує якість. <laughs> Але вже як є, все, пішли. Ку-ку! Снігу багато, але він одразу тане, бо тепло. Така вже слякоть. Іду до знайомої і підемо далі гуляти.
Ідеш до мене? До сніговичка. Хтось зліпив. Ідеш? <laughs> Важко, да, Воля? В цьому костюмі. О, ура! Топ-топ, топ-топ. Давай ручку. Пішли. Ку-ку. Кажи всім привіт, я незадоволена. Важко ходити. Йдемо до сніговичка, так? Вон хтось зліпив маленького такого. Я її спробувала покласти цим янголом, і вона почала плакати. Їй не сподобалась моя ідея. Давай. Ну, їй просто важко, вона не звикла ще до снігу. Все, притопали. Ідемо. Ну, а чого? Ну, я з тобою. Полічка заснула. Дуже неочікувано. Коротше, ми дуже мало погуляли на снігу. Ой, я так виглядаю зараз, капець. <laughs> Але яка є. Йдемо вже додому. Якщо ще буде спати, то буде добре. Може, встигну щось приготувати їсти. Так, ми ще зайшли в магазин за продуктами. Фруктів купити, м'яса. І чоловік знову замовив у мене пасту теріякі, оце з куркою. Я все купила на неї, але не було лапши в АТБ. Це треба було в сільпо купувати, тому буде пізніше. Зараз вам покажу, що купила. Так, віночок це не мені, це бабусі з дідусем і татові. Ми завтра до них поїдемо в гості туди і назад. І також кава. Ми завжди веземо каву і щось іще. Я не придумала, що. Думаю, такий віночок дуже гарно буде на двері повісити. Так, фрукти, бананчики, апельсинчики, мандарини. Так, огірок, а це Поля вхватила грушку. Вони мені не сподобались, вони дуже тверді, але вона її схватила і встигла вкусити. То вже нехай валяється, <laughs> хай буде. Так, кукурузка. Перець це якраз на пасту брала. Молоко, водичка взяла маленьку, бо закінчилась в бутлях, потім чоловік набере, поки маленьку взяла для Полі. І ще взяла <laughs> ось таку прикрасу з підсвічуванням. Вона була там гривень 70, по-моєму. Там були різні, зараз я вставлю відео. Мені сподобався саме олень, це більше для Полі, що біля її ліжечка повісити. Я сподіваюся, воно буде дуже гарно світити. Пізніше спробуємо. Воно там взагалі на присосці, але я не знаю, як я буду його вішати. Коротше, побачимо. Але таке, наче цікаве. І сподіваюся, воно дійсно працює. І також я взяла пакувальний папір.
Такий я в тому році брала, дуже гарний, мінімалістичний. А ось цей я взяла для Поліночки. Такий гарненький, щоб запакувати її подарунок. Отак, все, тисячі гривень немає, просто на що? А, і м'ясо, господи. Коротше, взяла ось таку новиночку якусь, знайома порадила, піджарка. Воно там наче полосочками порізане, то зараз буду тушкувати ось це. І, можливо, картоплю зроблю. А курка буде на пиріг і друга на пасту. Може, в суботу або в неділю зроблю. Віночок, до речі, такий дуже симпатичний. На двері повісити. У мене є просто свої, які я робила. До речі, кому треба, є DIY на каналі. Того року знімала, тож переглядайте, там класний віночок робила. А ось такий купила от бабусі з дідусем і татові. <laughs> Клас, дуже гарненький. Вирішила це м'яско тушити. Багато моркви порізала, одну цибулю. Зараз це трішечки обсмажу на олії. І додам ось це м'яско. І знаєте, що я ще придумала? Ну, я додам потім водички. І зараз в мене є один помідор, я його зблендерю і теж сюди додам. Я взяла таку товстеньку велику сковорідку, антипригарну, дуже класно, мені подобається. Це, до речі, від Тефаль. Це сотейник взагалі називається. Вот. І буду це тушкувати довго-довго, щоб м'ясо аж розпадалося. І побачимо, <laughs> що воно вийде. Так, бачите, м'ясо вже так схопилося трішки. Навіть он ще вода трішки вийшла. Тобто воно вже починає як тушкуватися. Зараз я додам спеції улюблені, також ось цей томат. Додам водички і на самому маленькому вогні буде воно в мене, не знаю, годину, напевно. І буду дивитися, може підливати водички.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you.
М'ясо тушкується, і я приступаю до цього армагеддону. А потім гарнірчик якийсь зроблю, або картоплю, або вермішелі, ще не знаю точно.
Оля мене веде показувати, що приніс тато. Татові на роботі дали такий смачний подарунок для дитини. Але для нашої дитини шоколад ще рано. Тому це буде для дитини Олі. Давай, давай будемо відкривати. Раз. Два. Відкриваємо. О, вау! Походу, така сама, до речі, як в тому році було. Пам'ятаєш, там теж був сок? Сік, точніше. Да, Поля, на жаль, тобі тут нічого не можна. <laughs> Все батькам. Ага, все з шоколадом. Оці, до речі, я дуже люблю Лукася. Офігенні. Давай, дякую. Скажу вам, що класний пакунок, всі смачні цукерки є, бачите, великі пакуночки такі. Всякі різні, різні. Бо буває, знаєте, одні якісь смактушки попадуться, а от ось ці такі великі коробки. Клас. Так, треба почитати. Напевно, не написано. Просто десь, напевно, замовляють. Бо в тому році було таке саме, тільки з червоним малюнком. Все, Миколайчик прийшов трішки раніше. Це якийсь зайчик прийшов до нас. <laughs> Да, Поль? Так, все, пішла я далі працювати. М'ясо у мене тушилося більше години, навіть, можна сказати, півтори. Дивіться, такий густий соус вийшов, і м'ясо розлазиться. Ось цього я і добивалася. Головне, щоб ще й по смаку було смачно. І зварила вермішель такі. Така от була у нас єдина. Я думала, у нас є спіральки, ми їх з'їли. Це міньйони, по-моєму. Да, міньйони, банани. Коротше, така більш для Полі брала. Все, зараз буду насипати і будемо вечеряти. Ось така от тарілочка у Полі. Будь здорова. І наші. Ще огірочок свіженький додала. Дуже мені подобається ця нова тарілка Полінина. Прям супер, без розподілок оцих. Можна було, в принципі, таку одразу з 6 місяців використовувати, але чомусь я її тоді не бачила. Але загалом супер, все, смачного. А посуд я домила, це потім поскладаю кудись.
Це вистигає вечеря, заховаю. А вже вимивати ідеально плиту, чайник і взагалі всю-всю кухню будемо трішки пізніше. Як я казала, все буду поступово прибирати. Сьогодні, бачите, трошки так не вийшло, чисто <laughs> посуд помила і приготувала вечерю. Ну і нарешті я відкрию першу цю комірочку. Цілий день не було часу, от дійсно. І бачите, я вмію триматися. Так, давайте. Перша. Так, там написано, але я спочатку хочу відкрити. Так, Shimmer Scrub. Sea Salt, Coffee, Sugar, Shine, Shine, Shine. Так, коротше, морська сіль, кава і цукор. Це скраб, сяйний скраб для тіла з кокосовою олією та олією ши. Клас. Воно таке приємне всередині. Так, дивіться, як виглядає. Давайте відкриємо. Так, я взагалі люблю відрізати. Ну, ладно. Тут написано. Ага, це написано про Всесвіт. А я думала, що тут буде написано про продукт, який всередині. Так, ну то я вже сама почитаю. Давайте відкриємо. Ой-ой-ой-ой. Блін. Все. Ніжна така кава. І от я не знаю, що це так пахне. Ну, коротше, такою косметикою приємною, боже. Все, завтра зранку ми зустрінемося з вами в душі <laughs> із цим скрабом. Не знаю, чи видно, такий світлий. О, так, ще хочу вам сказати, до речі, у мене був скраб від цієї фірми, від Mr. Scrubber, з, як там, Peony in Love, це з півоніями, як я розумію. Офігенний був. Так, а цей ось з кавою. Клас. Мені вже подобається перший подаруночок. Так, а другий у нас такий великий завтра. Тож не пропустіть. Поставлю коробочку назад, а потім, коли відкрию ці три, я їх переставлю назад, а ці наперед, щоб маленькі були вже до себе. Супер, супер взагалі. Я люблю скраби, я люблю пахнути потім. Використовувати двічі на тиждень. Ну, цей запах треба просто, щоб ви <laughs> відчули. А дивіться, яка упаковка гарна. Клас.
І давайте відкриємо одразу ось це, перевіримо, як воно працює. Прикраса з підсвічуванням. Дуже цікаво. Ага. А, ще написано три режими. Прикольно. Зараз подивимося, що воно таке. Так, давайте це заберемо. Ви бачите, він мене б'є. Не натискай. Воно на присосці і можна повісити десь. Але давайте батарейку вставимо. Ой. Так, три мізинчикові. Зараз я принесу. Мене вигнали з того <laughs> місця. Я ставила батарейки. І. Папа! Боже, яке воно яскраве. Це можна на вікно повісити. Раз воно таке яскраве. Коротше, третій режим ось такий. Ні, ну гарно світиться, мені подобається. Так, я думаю, що це все-таки дійсно на вікно. Ми тако зараз оп. І та-да! Блін, гарно. Прикольно. Що, я не в кадрі? Я ховала цього оленя і згадала, що у мене ще отака є іграшка теж з АТБ. Вона, напевно, зараз так шарудить мікрофон. Зараз я її дістану, але у ванні зроблю це, бо там багато блискіток сипеться, я її трошки так обтрушу і покажу вам, як вона світиться. Дуже прикольно. Це теж так для декору поставити до того, який мені ще їде, який я вам казала в тому відео. Так, я її дуже гарно обтрусила, і тепер наче вона не сипеться. І, до речі, вона одразу йде з батарейкою. Та-дам! Треба без світла показати. Да? Поля, тобі подобається? Давай вимкнемо світло. <gasps> Ух ти! Давай покажемо, давай. Ось така ялиночка. Мені дуже подобається. Чоловік на мене дивиться, як на дурочку. <laughs> Я люблю такі приколи. Скажіть, що я не одна така, що ми, дівчата, любимо декорувати квартири. Це вже не до мене.